Американське Самоа – це острівна територія США, розташована в південній частині Тихого океану. Вона складається з п'яти вулканічних островів і двох коралових атолів, серед яких найбільший – Тутуїла. Столиця території Паго-Паго, відома своєю мальовничою бухтою та багатою культурною спадщиною. Острови були заселені близько 1000 року до нашої ери. У 1899 році вони стали частиною США за Берлінським договором.
Національний парк Американського Самоа – це унікальне місце, яке охоплює тропічні ліси, коралові рифи та й доісторичні села. Пляж Офу славиться білим піском і бірюзовою водою, що робить його ідеальним для снорклінгу. Острови мають вулканічне походження, що створює унікальні природні краєвиди. Сейсмічна активність також вплинула на географію території, зокрема, землетрус 2009 року залишив значний слід в історії островів.
Населення Американського Самоа становить близько 55 тисяч осіб, більшість з яких самоанці. Місцеві жителі відомі своєю гостинністю та збереженням традицій. Економіка базується на риболовлі, виробництві консервованої риби та туризмі. Місцеві ремесла, такі як кошики та тканини, відображають культуру та історію народу. Риболовля є основним джерелом доходу, а консервовані морепродукти експортуються до інших країн.
Самоанська культура є важливим елементом життя на островах. Офіційними мовами є самоанська та англійська. Традиційні будинки, відомі як фале, мають відкриту конструкцію без стін, що забезпечує природну вентиляцію. Традиційні танці, такі як сіва, є важливою частиною святкувань, а мистецтво тату символізує статус і історію людини.
Релігія відіграє важливу роль у житті самоанців, і більшість населення є християнами. Церкви часто є центрами спільноти, де проводяться соціальні та культурні заходи.
Американське Самоа – це місце, де поєднується природна краса, багата історія та сучасне життя. Це ідеальний напрямок для тих, хто хоче дізнатися більше про полінезійську культуру та природу.